Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Трамп публічно тисне на Apple, вимагає від них перенести виробництво айфонів з закордонних заводів, причому не тільки з Китаю, а й з Індії також до Сполучених Штатів. В п'ятницю він взагалі пригрозив запровадити мита в розмірі щонайменше двадцять п'ять відсотків на айфони, які продаються в США, якщо Apple не організує їхнє виробництво на американській території. І ця заява Дональда Трампа пролунала після його зустрічі з генеральним директором Apple Тімом Куком в Білому домі кількома днями до цього. Він написав пост в соціальній мережі Truth Social, якою він користується на відміну від мережі X Ілона Маска, і тепер стає зрозуміло чому. Так от Трамп написав: я давно сказав Тіму Куку, що iPhone для ринку США мають виготовляти в Сполучених Штатах Америки, а не в Індії чи будь-де в іншому місці. Ця вимога викликала занепокоєння на фондовому ринку також. Акції Apple впали майже на чотири відсотки. Ринок загалом також зазнав тиску через додаткову погрозу Дональда Трампа ввести п'ятдесятивідсоткові мита проти європейських товарів, причому вже з першого червня. Розповім вам про це окремо, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, цим ви будете сприяти економічному просвітництву в Україні та взагалі підтримаєте україномовний YouTube. Трамп вже давно наполягає на поверненні виробництва Apple до США, і це тягнеться ще з часів його першої каденції, коли він обіцяв змусити компанію виготовляти айфони в Америці. Але Apple досі залежать від азійських ланцюгів постачання, причому залежать критично. Китай залишається основним центром виробництва, де роблять приблизно вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків айфонів. Останніми роками Apple перенесли частину виробництва до Індії, до речі, там двадцять відсотків світового виробництва iPhone, зокрема моделі п'ятнадцять, шістнадцять і до В'єтнаму також. Там двадцять відсотків айпадів роблять і дев'яносто відсотків Apple Watch. В США Apple має виробництво, але воно невелике. Наприклад, складання Mac Pro в Техасі, масового виробництва в США у них немає. Трамп розкритикував плани Apple розширювати виробництво в Індії, зокрема після заяви Кука на початку травня, що більшість iPhone для ринку США будуть вироблятись в Індії. Я розповідав вам про це. На думку Трампа, це суперечить меті повернення робочих місць до США. Під час поїздки на Близький Схід Трамп заявив: я сказав Тіму Куку, що ти будуєш заводи по всій Індії, але я не хочу, щоб ти це робив. Трамп вже запровадив низку тарифів, які впливають на глобальні ланцюги постачання компанії Apple. Ну, перш за все, Китай. Да? Ми з вами говорили, що Трамп запровадив мита в розмірі сто сорок п'ять відсотків на китайські товари, хоча згодом Америка домовилась з Китаєм про те, щоб знизити ці тарифи до тридцяти відсотків, правда, на дев'яносто днів, як такий перехідний період. Ну і Китай у відповідь також пішов на ще більші поступки і знизив свої мита проти Америки із ста двадцяти п'яти відсотків до десяти відсотків. Я розповідав вам про це торговельне перемир'я. Щодо Індії, імпорт звідти обкладається тарифом в розмірі двадцять шість відсотків, який тимчасово призупинений знов-таки на дев'яносто днів. В'єтнам, там тариф взагалі становить сорок шість відсотків. Да? І що буде через дев'яносто днів, також поки не зрозуміло. Ці тарифи вже призвели до того, що виникли значні додаткові витрати для компанії Apple. За оцінкою Тіма Кука, в поточному кварталі вони вже коштують компанії дев'ятсот мільйонів доларів. І аналітики прогнозують, що буде, по-перше, підвищення цін на айфони в США відсотків на сімнадцять-вісімнадцять для того, щоб компенсувати ці тарифи. Да? Прогнозують скорочення валової маржі Apple, тобто їх прибутковості фактично на три-три з половиною відсотки наступного фінансового року через оці додаткові витрати, пов'язані конкретно з тарифами. Да. Якщо Apple перенесе виробництво до США, то кажуть, що ціна айфона взагалі може зрости там до трьох з половиною тисяч доларів, да? Тобто, ну, майже, майже у два рази, що зробить його недоступним для багатьох споживачів. Щоб уникнути високих тарифів на китайські товари, Apple активізували виробництво в Індії, зокрема організувавши авіаперевезення шістсот тонн айфонів, це півтора мільйони одиниць до США з індійських заводів в березні-квітні двадцять п'ятого року, я розповідав вам про це. Завод Foxconn в Ченнаї, який торік виготовив двадцять мільйонів айфонів, тимчасово працює навіть в неділю. Чому перенесення виробництва до США є вкрай складним, якщо взагалі практично можливо? Аналітики та експерти вважають вимогу Трампа перенести виробництво айфонів до США практично нездійсненною з кількох причин. Перше, це складний ланцюг постачання. Apple залежить від сотень постачальників з Китаю, Японії, Південної Кореї, Тайваню. І там низка компонент, які коштують доволі суттєво. Наприклад, складові iPhone шістнадцять Pro коштують п'ятсот сім доларів, і це становить половину роздрібної ціни. Китай має унікальну екосистему постачальників, інженерів, виробничих потужностей, таку розбудовану десятиліттями інфраструктуру. Те, що м- автори книги «Індустріальний ренесанс Америки» називають промисловим надбанням. В США, навпаки, бракує інфраструктури, кваліфікованих інженерів, промислових кластерів для того, щоб виробляти такі продукти, як iPhone, у масовому м, такому, скажімо, розмаху. Да? Ну, ще один фактор – це високі витрати. Перенесення виробництва до США буде коштувати мільярди доларів і займе щонайменше три-п'ять років, оцінюють експерти. Взагалі ми з вами поговоримо про те, скільки займає часу створення нового заводу у Сполучених Штатах. Це окрема цікава тема.
Аналітик Wedbush Ден Айвс оцінює, що iPhone, який виготовлений в США, може коштувати понад три тисячі доларів через вищі витрати на робочу силу, енергію та обладнання. Навіть створення повністю автоматизованого заводу в США, про що говорить, наприклад, міністр економіки США лутнік, я розповідав вам про його інтерв'ю, яке стосувалося цього питання, навіть це може не вирішити проблему, адже обладнання для виробництва також значною мірою імпортується з Китаю, а попит на айфони постійно змінюється. Масштаби виробництва – ще одна велика така тема і проблема, тому що найбільші заводи Apple, як от, наприклад, iPhone City в Шенчжоу, налічують сотні тисяч працівників. Там і соціальна інфраструктура, і школи, і гуртожитки, медичні заклади. Такі комплекси просто неможливо швидко відтворити в Сполучених Штатах. Індія ж, попри прогрес навіть, бо виробництво там зросло на шістдесят відсотків до двадцяти двох мільярдів минулого цього року, да, все ще не може замінити Китай за обсягами виробництва. Ну і є попередній досвід, який теж свідчить не на користь цієї ідеї Дональда Трампа, тому що під час першої каденції його Apple отримували винятки з тарифів на китайські товари, зокрема у дві тисячі дев'ятнадцятому році, завдяки особистій дипломатії Кука. І це дозволило уникнути подорожчання продукції. Да? Тобто минулого разу, по суті, Трамп створював такий обхідний шлях для Apple від своїх тарифів. Можливо, і цього разу вони домовляться таким чином. Та? Напишіть, до речі, в коментарях, як ви думаєте, знайде Тім Кук ключик таємний до серця Дональда Трампа цього разу чи ні? Нинішня жорстка позиція Трампа все-таки контрастує з його попередньою співпрацею з Apple і створює невизначеність для інвесторів. Аналітик Мін-Чі Куо вважає, що Apple вигідніше взагалі просто платити ці шалені тарифи двадцять п'ять відсотків мита, ніж перебудовувати ланцюги постачання, адже це менше вплине на прибутковість компанії. Ну, а аналітики вже прогнозують підвищення цін на айфон сімнадцять в цьому році через підвищення тарифів. Хоча Apple вам про це не розкаже і не визнає, що це відбувається через тарифи, я вам про це розповідав. Як ви вважаєте, хто в цьому протистоянні переможе? Чи реально Дональд Трамп веде ці драконівські тарифи двадцять п'ять відсотків, позбавить Apple виключень? Чи він переконає Тіма Кука зробити обіцянку, збудувати такий завод, але не зараз, через якийсь час, інвестувати туди сотні мільярдів, сотні мільярдів доларів, а потім це може залишитись просто планами. Або все-таки реально Apple буде переносити виробництво айфонів до Сполучених Штатів Америки, але це точно займе не рік, не два і навіть не три. Шановні друзі, поділіться вашими думками в коментарях під цим відео. Підпишіться на канал, якщо ви це ще не зробили, ви допоможете економічному просвітництву в Україні. Ну і дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку.
Ви допомагаєте розвитку україномовного контенту про економіку, а це важливо. Дякую вам і до зустрічі!